Привіт! Мене звати Людмила, і я також, як ви, родом з України. І вже понад п'ятнадцять років живу та працюю в Німеччині. По професії я страховий брокер та фінансовий радник в місті Ерланген поблизу Міста Нюрнберг. Нещодавно вся моя родина приїхала до мене в Німеччину з міста Харків. Так як моя родина не розмовляє німецькою мовою, мені довелося все для них зробити для їх комфортного перебування в Німеччині. Я перейняла на себе всю бюрократію і змогла реалізувати для них найкраще рішення. Я пропоную вам також скористатись моїм знанням. Дивіться наступне відео, де на вас чекає цікава інформація. Приймайте правильні рішення для себе та вашої родини. До зустрічі у наступних відео.